Роль молодших командирів у реформуванні українського війська обговорили в Одеській військовій академії на семінарі щодо перспектив створення дієвого сержантського корпусу.
Цей семінар, чому саме в місті Одеса, чому саме військова академія? Тому що він був направлений для сержантського і старшинського складу оперативного командування «Південь» сухопутних військ, повітряного командування «Південь» повітряних сил і військово-морських сил.
Серед основних тем семінару – вдосконалення структури сержантського корпусу, зміни функціональних обов'язків і розширення повноважень молодших командирів, а також покращення їх соціального забезпечення та створення чіткої мотивації для проходження служби на сержантських і старшинських посадах.
Семінари насамперед потрібні, але щоб ви розуміли, що все залежить від самої людини. Вона повинна вдосконалюватись, не сидіти на місці, постійно підвищувати свої навички, свої знання, тобто розвиватися.
До кінця цього року такі семінари пройдуть у Дніпрі та Чернігові. Їх підсумки підіб'ють у Києві на всеармійських зборах сержантського та старшинського складу Збройних сил. Олександр Соловій, В'ячеслав Назаренко, Олексій Мосейченко, Анастасія Ільяш, Військове телебачення.